Благодійний день Кременчука не лише підіймає настрій, а й знайомить з історією та легендами міста. Сьогодні в рамках святкування благодійного дня відбулася традиційна тролейбусна екскурсія пам'ятками міста, де всіх бажаючих запросили дізнатися щось нове про рідний Кременчук.
Сьогодні наше Кременчуцьке тролейбусне управління разом з музеєм нашим, як завжди, кожного року проводить екскурсію містом Кременчуком. Наша екскурсія буде проходити за маршрутом Річковий вокзал, по центральним вулицям міста до розворотного кола Якова Петруся, а потім по центру міста, вулиці Небесної Сотні.
Цьогорічний благодійний день Кременчука унікальний, адже під час традиційної екскурсії з історією міста познайомляться не тільки кременчужани, а й гості нашого міста.
Сьогодні у нас не лише кременчужани, я сподіваюся, а є також люди, які стали гостями нашого міста, які знайшли тут тепло, притулок і нових друзів. Тому ми будемо намагатися розповісти як кременчужанам, так і нашим гостям про наше місто, як ми його любимо. І сподіваємося, що вони теж його полюблять.
Ірина Аркадіївна була вимушена залишити свій дім у Слов'янську та приїхала до Кременчука. Жінка вже встигла полюбити наше місто і з радістю послухала його історію.
Можна побачити водонапірну башту.
Мы приехали отсюда со Славянска. Вот.
Існує прикмета: якщо на неї поглянути по дорозі на роботу чи навчання, день буде дуже вдалим.
Нам город очень нравится. И вот решили приехать на экскурсию и посмотреть. Все здорово. Спасибо большое за эту экскурсию.
А коли поглянете, повертаючись додому, залишите на башті усі свої проблеми і зможете провести.
Побольше узнаем о городе. Для нас это очень приятно. Спасибо большое.
Катерина Михайлівна не вперше відвідує подібну екскурсію і кожного разу дізнається щось нове. Жінка рада, що сьогоднішнє свято провела саме таким способом.
Всі з задоволенням чекали цього дня, і от зараз ми спостерігаємо і слухаємо екскурсію екскурсовода.
У дев'ятнадцятому столітті ця місцина називалася Гречівка, тому що тут мешкала велика колонія грецьких купців та ремісників.
Всі дуже задоволені, сподіваюся, що всім сподобається.
Оскільки цьогорічний день міста цілковито присвячений благодійності, по завершенню заходу слухачі екскурсії можуть скористатися ку ар-кодом та надіслати гроші до офіційного рахунку Збройних сил України.
На початку і в кінці екскурсії ми обов'язково запропонуємо нашим гостям ознайомитися ось таким невеличким плакатом, на якому є ку ар-код, за допомогою якого вони зможуть напряму на рахунок Збройних сил України перерахувати кошти, тому що кожна гривня – це крок до нашої перемоги.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.